Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати з вами дуже смачну капусту. Для цього я взяла таку капустину, половинку з неї буду використовувати. Капусту розділяю навпіл. Половинку капусти буду шинкувати, я шинкую ножиком, а ви дивіться, як вам зручніше, так і шинкуйте. Шинкую такими продовгуватими шматочками, такою соломкою. Капусту нашинкувала середніми такими шматочками, підсолюю і переминаю, щоб вона пустила сік і стала м'якшою. Капусту відставляю в сторону, а я тим часом узяла такий кусочок свиної грудинки, нарізаю її невеличкими шматочками. М'ясо відправляю на розігріту із жиром сковорідку і підсмажую. Середнього розміру цибулину нарізаю кубиками. М'ясо трохи прихватилося, додаю до нього цибулю, перемішую і підсмажую все разом. А я тим часом займуся грибами. Вчора я знову маринувала гриби і це трошки шляпок відібрала для нашої капусти. Ви знаєте, нам так сподобалися ці мариновані гриби, що ми першу баночку з'їли за 1,5 дня. А це знову приготувала, так що якщо вам цікаво, заходьте, дивіться рецепт, дуже смачно. На цей раз теж взяла по акції, але вже такі трошки дорожчі, такі королівські печериці, дуже гарні. Для капусти для нашої нарізаю гриби отакими кубиками середнього розміру. До підсмаженої грудинки з цибулею додаю порізані гриби, перемішую і смажу теж. Поки все смажиться на сковорідці, я взяла 3 квашені огірки, нарізаю їх брусочками і відправляю до капусти.
До смаженого м'яса з грибами додаю сіль, перемішую все і відправляю сюди на сковорідку шинковану капусту із огірками. Все ретельно перемішую, накриваю кришкою і тушкую. Води не додаю, соку достатньо від капусти і від огірків. Провела ревізію в холодильнику, і там мені попались на очі дві сардельки. Ну що таке дві сардельки? Ні туди, ні сюди. А от тут, в капусті, вони якраз будуть до речі. Сардельки нарізаю теж соломкою. Капуста вже майже готова. Перемішую, додаю покришені сардельки. Все разом перемішую, накриваю кришкою і ще декілька хвилин протушковую все разом. В кінці додаю велику повну ложку сметани, перемішую, знов накриваю кришкою і протушковую ще хвилин 5. Все готово. Тепер будемо смакувати. Така капуста буде смачна хоч на обід чи на вечерю. На обід можна її їсти чи з картоплею, чи з макаронами, з рисом, а на вечерю просто так. Смакота. Дуже смачно. Ви знаєте, все якось так підібрано за смаком. І кислоти, і солі, а ну м'ясо. І м'ясо м'якеньке. Дуже смачно. Все збалансовано. О, а ну огірочки які тут. І огірочки не тверді. Ну, капуста вийшла на славу. Спробуйте приготувати, не пошкодуєте. Дякую, що заходите на мій канал, що дивитесь відео, що лишаєте свої коментарі. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові!